Пітер, ось твоя справа.
Прочитаєш?
Це від мами.
Мій любий Пітер, я чекаю того дня, коли зможу повернутися і все пояснити. Ти надзвичайний. Ти навіть не уявляєш, наскільки. Я обіцяю, що ми зустрінемося.
У цьому світі чи в іншому.
Чи в іншому?
Пітер! Ні, чекай!
Вітаю вас! У Неверленді!
This is not the end of me, this is the beginning. This is not the end of me, this is the beginning. This is not
Як тобі довіряти? Я не знаю, як тебе звуть.
Я Хук. Мене звуть Джеймс Хук.
This is not the end.
Цей хлопчик носить флейту пана!
Це наш найхоробріший воїн.
Так. А це принцеса, напевне.
О, я взагалі-то простий гірник, але дякую вам за комплімент.
Поясни.
Ти сказився!
Ти прийшов убити мене, Пітер.
Я не вірю у безглузді казочки.